Прості та складені числа. Натуральне число, у якого лише два дільники, 1 і саме число, називається простим. Натуральне число, у якого є більше двох дільників, називається складеним. Розглянемо приклад. 7. Просте число, бо має два дільники, 1 і саме число 7. 12. Складене число, оскільки має більше двох дільників. Має 1, саме число 12 і ще 2, 3, 4, 6. Чи є 1 простим числом? А складеним? Ні, оскільки в числа 1 тільки один дільник. Запам'ятайте, число 1 і не просте, і не складене. Найменшим простим числом є число 2. Щоб виписати деяку кількість простих чисел, можна скористатися способом, який придумав ще в 3 столітті до нашої ери Ератосфен Кіренський. Це грецький математик, астроном, географ і поет. На честь ученого цей спосіб носить назву решето Ератосфена. Розглянемо решето Ератосфена для чисел від 1 до 100. Приберемо складені числа, які кратні 2. Тепер приберемо складені числа, які кратні 5. Приберемо складені числа, які кратні 3 і 9. Приберемо всі складені числа і число 1. Ми одержали з вами частину решета Ератосфена.
Давайте подивимось з вами на таблицю простих чисел від 2 до 1000. Нею можна скористатися при розв'язуванні будь-яких завдань, де потребується знайти прості числа. Дякую за увагу!